Сфоткали. Ну и сказали, ждите, говорит, я на работу надо идти, что же мы. Ждать все время никак не буду. Я говорю, забирайте. Пока что он владелец, может, он пьяный, где-то спит, просыпается.
Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Козака Мамая. І тут сталася така надзвичайна ситуація. Як ви можете побачити, на узбіччі перекинута Таврія. Ось так це виглядає місце. Станом на 9:45 поліції немає, водія немає. Що сталося? Наразі офіційної інформації немає, але за інформацією від свідків подій, подія сталася вночі. Як ви бачите, автівка зараз перекинута на узбіччі біля житлового будинку. І немає ані водія, ані пасажирів. Інформації про постраждалих також немає. За словами власника цієї домівки, поліція приїжджала, зафіксувала цей випадок, але, як бачите, станом на 9:45 автівка знаходиться на узбіччі у перекинутому стані. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на вулиці Козака Мамая. І тут, як ви можете побачити, на узбіччі лежить перекинута автівка. Це Таврія білого кольору. Що саме сталося, наразі невідомо. За словами свідків, ця подія сталася вночі близько 3-ї години. На місце приїжджала поліція, зафіксувала це, але ця інформація ще не підтверджена, це говорять свідки події. І ось так виглядає місце інциденту. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе, дотримуйтесь правил дорожнього руху і будьте уважні та обережні на дорозі.